От я, наприклад, завжди дивуюсь ціноутворення на такі автомобілі, як Volvo, як Volvo ві п'ятдесят, як Volvo ві шістдесят, як Volvo ікс сі шістдесят, там дев'яносто і все інше. Оці автомобілі, вони не такі свіжі, зустрічаються там десяті, ну там дивлячись, яка марка, понятно, автомобілі. Тобто вони є такі, що їм по п'ятнадцять років, а вони коштують п'ятнадцять тисяч доларів. І це типу нормально, тому що живих цих машин нема, можливо, від, і звідси і будується ця ціна, тому що практично всі вже на викатані з величезними пробігами, і ті машини, які знаходяться реально нормальними, гарними, з адекватним пробігом хоча б двісті п'ятдесят тисяч, вони коштують реально поверху ринку. От у нас, наприклад, є зараз от Volvo ікс сі шістдесят, бачимо, класна комплектація, дістроніки, передні парктроніки, максимальна оптика, панорама, бачу, абсолютно всі є асистенти, і радари, і камери, ну, типу є все. шістнадцятий рік, дизель два і чотири, сто шістдесят два кіловати, двадцять три дев'ятсот. Також є підігрів лобового скла, безключовий доступ, складання дзеркал, тобто тонування. Ну, по машині, в принципі, є все, але тут шістнадцятий рік, ну і ще не зрозуміло, який пробіг, тому що людина не вписала, тому що, ну, знаємо, що інколи пробіги тут максимально великі. Наліпки всі присутні, камера є, класний мотор, повний привід, де п'ять, це у нас п'ятициліндровий мотор, ну він реально дуже ресурсний, проїжджає прям мільйон кілометрів. По салону вона виглядає ось отак, от підігрів, бачимо, що старт-стоп, полоси тримає, там пелюстки перемикання. Така, по салону, в принципі, гарно. Ну от ціна за неї двадцять чотири тисячі доларів. Напишіть мені, чому така ціна, чому так дорого? Я, наприклад, придбав би собі такий автомобіль, знаєте, за ціною, ну, десь сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. <laughs> Ну, як і багатьох хто із вас, можливо, за такі ціни придбав. Але, блін, за двадцять чотири якось кусається. Зараз а, люди, хто а, приганяють американські машини, скажуть, та я зараз приганю максимально нову машину з пробігом п'ятдесят і буду нічим не гірше, ніж ця. Ну, друзі, можливо і так, але слава Богу, що вибір автомобілів великий, кожен для себе може об-, обрати там Корею, Америку, Європу чи наші офіційні машини. Ну, от наші офіційні машини, одразу кажу, що вони якісь завжди по комплектації були, блін, голий барабан.